Сьогодні хочу розповісти про грудне вигодовування. Хочу зазначити, що грудне вигодовування – це природний шлях до здоров'я та гармонійного розвитку дитини. Грудне молоко не може бути замінене ніякою сумішшю, тому що грудне молоко індивідуально для кожної дитини має певний склад, який підходить саме для цієї, для вашої дитинки. Перше, що робить дитинка після народження, вона тягнеться до грудей матері. Дуже важливо мати і контакт шкіра до шкіри під час годування дитинки. Для того, щоб мати успішне грудне вигодовування, потрібно знати, що немає різниці, чи велика грудь, чи мала грудь. Це зовсім не впливає на якість і кількість грудного молока, тому що грудне молоко виробляється за потреби дитини. Грудне молоко – це універсальна жива рідина, яка задовільняє всі потреби дитини. Окрім того, вона має в собі ще велику кількість дуже-дуже полезних речовин, а саме імунітету – це антитіла, які надає мати своїй дитині. Ці антитіла захищають дитину від багатьох інфекцій. Жінка, яка годує грудьми, хворіє на грип, застуду або якусь іншу інфекцію, вона не повинна припиняти грудне вигодовування, а навпаки, потрібно продовжувати грудне вигодовування. Це буде захищати дитинку від цієї інфекції та надавати жінці ще більш сил на скоріше виздоровлення. Хочу сказати, що є дванадцять принципів грудного вигодовування. Там багато інформації сказано про це. По-перше, потрібно навчати як персонал, так і вагітних та породіль до цих принципів грудного вигодовування. Треба знати, що діти, які годуються грудьми, не повинні отримувати ніякі пустушки, їх не потрібно допоювати, їх не потрібно докормлювати через бутилочку з соскою. Грудне молоко складається більш ніж дев'яносто відсотків з рідини, тому воно повністю задовільняє потреби і в рідині для дитини. Це означає, що не потрібно давати додатково воду малечам до шести місяців. Взагалі до п'яти-шести місяців грудне молоко повністю повинно задовільняти всі потреби дитини, як в їжі, так в рідині. Також грудне молоко і саме ссання – це сосання молочних залоз, сосків для дитини, це є заспокійливе. Дитина відчуває дотик до матері, відчуває її серцебиття. Це те, що вона відчувала всі дев'ять місяців, коли вона жила всередині, в матері утробі. Тому для дитини дуже важливо мати оцей контакт з матір'ю, з її молочними залозами, відчувати тепло серцебиття матері, відчувати запах матері, відчувати запах молока грудного.
Це дуже великий психологічний складова така, як для матері, це формування і успішної лактації, це формування успішного материнства, це формування щасливої дитини та щасливої матері. В перші місяці дитину потрібно прикладати до грудей не менш ніж десять-дванадцять разів на добу. Також необхідно давати груди і вночі. Якщо дитині не вистачає однієї молочної залози для того, щоб не їстись, потрібно їй запропонувати іншу молочну залозу. Мати, яка годує грудьми, повинна відпочивати разом з дитинкою. Дитинка відпочиває і мати відпочиває. Це є теж складовою і успішного грудного вигодовування та щасливого материнства, тому що жінка не повинна бути втомлена, це не надає щастя їй та її дитинці. Потрібно зрозуміти, що грудне молоко є, по-перше, найбільш речовиною тією, яка задовольняє всі потреби дитини. Вона захищає від інфекцій дитину, вона завжди з собою. Грудне молоко завжди потрібної температури, воно зручне, його не потрібно готувати, та воно ще надається безкоштовно. Дуже рідко буває випадки, коли взагалі жінка не може годувати грудьми. Це буває або за медичними показаннями, або за якимись соціальними показаннями. Але таке, що не молочна мати, це буває дуже-дуже рідко. Ніколи не потрібно вішати ніс та казати, що я не можу годувати грудьми. Може, потрібно звертатися для спеціальних фахівців, які займаються підтримкою грудного вигодовування, є групи підтримки грудного вигодовування, або, якнайменше, можна звернутися до свого лікаря-гінеколога, який допоможе правильно сформувати е, оцей пережитий лактаційний криз та підтримати грудне вигодовування. Все буде гаразд, годуйте грудьми, будьте завжди щасливі, здорові, е, всього вам найкращого.